Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Що, вітаю вас знову з наступаючими нашими святами, але, як то кажуть, війна війною, обід за графіком. Сьогодні записую відео на тему нашого футбольного клубу «Галичина» в зв'язку з тим, що дуже зацікавило під час вивчення нашого бюджету таке питання, чому в нас, наприклад, ну, немає в бюджеті міста коштів на фінансування Зе Се У, там щось видумують, щось показують, щось якісь схеми, теми малюють, говорять, а на фінансування футбольного клубу за дві тисячі двадцять четвертий на дві тисячі двадцять п'ятий рік практично з, там, з однієї суми у два рази більшу в бюджеті заклали на фінансування клубу. От, тому е, зараз ми розглянемо точніше і більш конкретніше, для того, щоб було розуміння, що робиться е, в нашому футбольному клубі і хто наживається на, е, під час війни е, з нашого місцевого бюджету. У зв'язку з великими успіхами Дрогобицької муніципальної футбольної команди «Галичина» нами, як громадськими активістами, було написано звернення і запити до міського голови Дрогобича Тараса Кучми щодо виділення коштів на утримання команди, її штатний розпис, фонд оплати праці, місце реєстрації, структурні підрозділи, місце тренування тощо, а також до директорів шкіл щодо наявності договорів оренди з Ем Еф Ка «Галичина» та копій платіжок, оплати за оренду та відшкодування комунальних послуг. Останнє, це, останній пункт це є пов'язаний з тим, що за активним лобіюванням почесного голови цієї команди директорів шкіл заставляли, ну це з нашої інсайдерської інформації від директорів, надавати години для занять футболом їх молодіжки на стадіонах штучним покриттям і в спортивних залах. Дивним було те, що відповідь на запит, який ми писали на ім'я міського голови Тараса Кучми, відповіли не профільний заступник, наприклад, Юрій Кушлик, і ніхто там з міської влади, а виконавчий директор Ем Еф Ка «Галичина» Михайло Сосюк.
І з відповіді його, які, яка буде додана нижче, я, дивіться, як завжди, записую відео, додаю, а нижче е, фотографії запитів і відповідів на запити, і ще там яка інформація стосується е, даної статті. Е, виявляється, що М Ф К «Галичина» включає в себе одну дорослу, одну юнацьку і дві дитячо-юнацькі команди. Але чомусь в штатному розписі є лише один тренер офіційний, а решта невідомо, ну, скільки е, працюють на добровільних засадах і їхньої кількості, е, ну, не, їхня кількість не лімітована. Ми не знаємо, скільки їх є. Тобто ніхто юридично не відповідає е, за техніку безпеки, травматизм, медогляди і здоров'я наших дітей, які займаються в юнацькій чи в дитячо-юнацьких командах. Тобто, бачите, дуже цікаво. В школі є вчитель фізкультури, який є відповідальний, який є, людина має відповідну освіту, в випадку чогось знає, як себе поводити, як відреагувати. А тут виявляється, що є одна доросла, одна юнацька і дві дитячо-юнацькі команди, а офіційно всього-навсього є один тренер. А всі решта незрозуміло скільки, яка їх кількість є на добровільних засадах. Що дуже цікаво. Це, ну, але йдемо далі. Доросла і юнацька команди нараховують по двадцять гравців. Тренери і гравці не мають посадових окладів, премій і не отримують жодної винагороди. Тоже цікаво, бачите, ну, як таке може бути, що з нас не пам'ятає, що в нас хтось працював безкоштовно, ну але ну, якщо хлопці ще так можуть грати безкоштовно, то тренери і інший персонал, який їх обслуговує, допомагає, щось я дуже глибоко в цьому сумніваюся. Тоді виникає логічне запитання, а на що пішли кошти, вибиті Юрієм Кушликом в програмі розвитку футболу у місті Дрогобичі на дві тисячі сімнадцятий по дві тисячі двадцять перший роки? Кошти були виділені в сумі один мільйон двісті тридцять, один мільйон двісті тисяч гривень. Це плюс-мінус по двісті сорок тисяч на рік. Ну, вроді би маленька сума, але на що її виділяли, якщо взагалі фіна-, ну, нікому ні за що не платили, всі так як в сільських командах чи в сільських клубах грають за те, щоб в кінці скинутись і піти попити пиво чи каву і поспілкуватись, поділитись враженнями після футболу. Ну, це ми, як завжди, не можемо зрозуміти. Але цікавіше почалось після двадцять першого року. Вже в програмі розвитку футболу у місті Дрогобичі на двадцять другий рік виділено вже було на один рік тільки один і два мільйона гривень. Тобто, якщо там на вісімнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перший на всі на п'ять років було виділено мільйон двісті, то на один тільки двадцять другий рік виділили суму мільйон двісті також на один.
У двадцять другому і двадцять третьому роках виділялись також по мільйону двісті. Тобто, бачите, наша команда почала краще грати, почала займати більші рейтингові місця і, відповідно до того, їх почали краще фінансувати. Тобто з дві тисячі двадцятого по двадцять четвертий роки з міського бюджету на футбол було профутболено, друзі, шість мільйонів гривень. Я, дивіться, не є футболістом, не є прихильником дуже футболу, але люди, які е, слідкують і знають, вони зможуть сказати, які успіхи наша команда «Галичина» отримала за ті роки, що в неї вложили шість мільйонів гривень. І куди, цікаво, їх вложили. І ще, шановні директори, це звертаюсь я е, до вас, вам, думаю, це буде цікаво, що ем еф ка «Галичина» не створювала жодну юридичну і не має в структурі дитячих груп. Однак не заперечує самим ініціативним тренерам, які тренують групи в школах, використовувати бренд та символіку ем еф ка «Галичина». А саме тому відповідною інформацією про кількість груп, кількість закладів освіти і умов оплати не володіє ніхто. Тобто, якщо до вас звертались представники юнацьких та дитячо-юнацьких команд, тренера, про те, що вони хочуть е, з вами співпрацювати, щоб ви розуміли, вони не мають жодної юридичної сили, тому що не були створені. На створена тільки є одна доросла команда і має юридичний статус. Отака ситуація. Бачите, як гарно, красиво зроблено все. З відповіді директорів закладів освіти, судячи з інформації, наприклад, нам дуже розлогу відповідь дав директор сімнадцятої гімназії, надано договори оренди на оренду спортивного майданчика із штучним покриттям спортивного залу за дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки, підписані директором школи та, як не дивно, виконавчим директором ем еф ка «Галичина», який <clears throat> нічого е, не знає про групи в школах, е, що вони є взагалі і що вони в школах займаються. Тобто ви зрозуміли, що було підписано договора, але з відповіді пана Михайла Сусука е, випливає, що він не знає про те, що такі групи є і існують. Теж дуже цікава ситуація. В даних договорах вказується, що відповідно до пункту шістнадцять методики розрахунку орендної плати за користування майном Дрогобицької міської територіальної громади, затвердженої рішенням сесії Дрогобицької міської ради номер сімсот вісімдесят один від двадцять п'ятого одинадцятого двадцять першого року, орендна плата для них становить одну гривню в рік, причому, що є явним порушенням пункту третього цієї методики, частина третя статті вісімсот п'ятнадцятої Цивільного кодексу України та стаття п'ята Закону України про житлово-комунальні послуги говорить, ну, в ній вказано, що наймач самостійно сплачує комунальні послуги. Вартість комунальних послуг входить в орендну плату.
До речі, жодної платіжки про відшкодування комунальних послуг школам нам не надали. Тобто, Б... дитячі і юнацькі спортивні футбольні клуби займаються в школах, не маючи юридичної особи, за орендну плату гривню в рік, користуються теплом, світлом і нічого за це не платять. Теж дуже дивна ситуація. Цікавим є і той факт, що тренерам, які працюють на добровільних засадах, батьки юних футболістів сплачували з дві тисячі першого по дві тисячі двадцять третій роки по чотириста гривень щомісячно, а вже в дві тисячі двадцять четвертому році по п'ятсот гривень. І це все вони роблять готівкою щомісячно за вісім занять в місяць. Тобто батьки приходять, сидить якась людина, якийсь чувачок в спортивному костюмі, бере з батьків по п'ятсот гривень, до того брав по чотириста, жодних відомостей, батьки ніде не розписуються, гроші кладуться в кишеню чи в шухляду, в кінці дня забираються. Куди, кому, як, чи сплачуються з того податки, куди ті гроші йдуть, ніхто не розуміє, ніхто не знає. Але вони працюють на добровільних засадах. Теж зверніть на це увагу. І хоча директор е, гімназії е, номер сімнадцять сказав, що навчальний заклад не несе відповідальності за життя та здоров'я вихованців спортивного клубу «Галичина» під час занять секції з футболу, а також не здійснює підбір кадрів і їхнє е, призначення, е, все ж виникає запитання, а хто тоді відповідає? Тобто директори шкіл пустили до себе незрозумілу людину, яка представилась тренером, яка вчить, тренує дітей, і ніхто в випадку, не дай Бог, чогось не буде нести відповідальності. Ні директор школи, ні цей тренер, він розвернеться, піде геть і шукає <laughs> вітра в полі. Хто він і що він. От подивіться, батьки, і зверніть увагу, хто вчить наших з вами дітей е, грати в футбол. І за ваші гроші, які ви платите. Чи всі будуть чухатись, не дай Бог, коли станеться якийсь нещасний випадок, і показувати пальцем один на одного, адже е, всі відповіді Михайла е, Сусюка в структурі команди е, цих дітей немає. Е, ну, керівник е, клубу «Галичина» сказав, що немає е, таких структурних підрозділів, значить вони не мають права функціонувати. І хто буде відповідати, теж є незрозумілим.
На закінчення хочу сказати, чи кінець від, відповість почесний наш голова і славнозвісний всім відомий е, Юрій Кушлик е, за футбол бюджетних грошей в той час, коли наші депутати і міський голова принизливо торгуються за виділення коштів для Зе Се У на сесіях, і він е, не буде більше підставляти директорів шкіл та виконавчого директора команди е, Сосюка. Бо тому що я так розумію, що там немає якогось порозуміння і якоїсь комунікації, куди йде фінансування, що за кошти, що за люди проводять тренування і взагалі як це відбувається. Також зверніть увагу, якщо ми вже говоримо про Ем Еф Ка «Галичина», що з дві тисячі двадцятого по двадцять четвертий роки з міського бюджету Ем Еф Ка «Галичини» було вкладено шість мільйонів гривень, а от в сезоні двадцять четвертого року Прем'єр-ліги Львівської області зіграних клубом двадцяти чотирьох футбольних матчів вони е, отримали сім перемог, п'ятнадцять програшів, одну нічю і один матч не відбувся. І двадцять четвертий рік Ем Еф Ка «Галичина» з тринадцяти команд е, закінчила сезон е, двадцять четвертого року на десятому місці. Дуже цікаво. Мільйони, мільйони вкладаються, а е, рівень футболу, бачите, в нас на якому рівні є. І ще хочу сказати, що ви для себе зрозуміли, що в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому році виділено по два і чотири мільйона гривень. Це якщо поділити на дванадцять місяців і прикинути, що місяць має, всі місяці мають тридцять один день, і кожного дня платити за якісь послуги чи за щось, то виходить, що футбольний клуб «Галичина» тратить шість тисяч чотириста гривень кожного дня. Тобто, друзі, на хвилиночку, це за два дня один еф пі ві-дрон. Два дня і один еф пі ві-дрон. Тобто за ті кошти, які міська влада виділила на незрозуміло що, можна купити було в середньому сто вісімдесят еф пі ві-дронів для наших хлопців. Отака, друзі, ситуація в нас в футболі. Чекайте на подальше відео, буде ще цікавіше. Назбирали стільки матеріалів, стільки матеріалів пішло е, в прокуратуру, е, в НАЗК, в Де Бе Ер, що я думаю, що з двадцять п'ятого року буде в нас в місті ще цікавіше і вам будуть цікавіші мої відео. Внизу додаю, як завжди, реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Е, донатимо, допомагаємо на купівлю еф пі ві-дронів, щоб хлопці наші мочили підерів там, а ми будемо мочити підерів місцевих. Наближаємо нашу перемогу. Слава Україні і до нових зустрічей, друзі.